Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і зараз ми вам розкажемо, як у канадській провінції Альберта, місто Едмонтон, з'явився символ, який знайомий кожному українцю. Хто і для чого встановив тризуб на власному подвір'ю, дивіться далі.
Спочатку знайшов в інтернеті фотографію, і мені сподобалась фотографія, і я представив його, як він буде з білим каменем, і мені сподобалось. І я бачив, що можна зробити. Для нас це нема проблем зробити таку річ.
Хто вам допомагав, якщо хтось допомагав?
Мій батько, товариш і ще один товариш, дружина, само собою. Спочатку я лише думав, щоб герб. І як я представив, щоб поставити Матінку Божу, що вона так як молиться над Україною. Вона молиться, щоб був мир в Україні. Для того я це зробив. Я дуже здивувався, до речі, що дуже в нас багато сусідів українців. Вони вже почали признаватися, раніше не признавалися, а тепер сказали, я там, я там, і нас тут дуже багато є. Переважно всі роджені в Едмонтоні. Сказали, що дуже красиво, вони все хотіли бачити фінішу, воно затримувалось, бо деякі елементи ще йшли по інтернету. Коли побачили, дуже сподобалось і фотографували вже.
You don't see usually, this kind of stuff on the street. And if you just, normal street walker passes by, and then if he see or he or sees something like this, he will be like, this is something different on the street. And I've seen that, it's summertime, you can only do such things during, when there is sun out, right? Wintertime, you don't get to do it, and it looks amazing too, right? And yeah, it's people when they like walk by, it's like they stop, have a look that, okay, this is something different. He put a lot of work into it, because I see on his days off, like he was just, keep working, keep working, <laughs> right? And he put a lot of effort into it. And yeah, it's like, I even showed it to my mom and she was like, wow, this is amazing. <laughs> Like, who did it, right? I was like, my friend did it, right? And him and his wife, they were working on it, and, they wanted to make it. It's like, what is it? Because, back home, they don't know much. So I was like, okay, that's the Ukraine's flag and that's the symbol. It goes in the flag. So they were like, oh, okay, this is really good.
Я пам'ятаю, він сказав: я хочу це робити. Я кажу: хочеш? Роби, нікого не слухай. Як хочеш, так і роби. Йому казали, не роби так багато, йому казали, не роби так зі світлом, щоб це було дуже <laughs> яскраво. Я кажу: ні, ти хочеш, ти відчуваєш, роби. <laughs> Реально буде нас видно з космосу. <laughs> Я батькам кажу: батьки, якщо ви забули, де я живу, нашу адресу, відкриваєте Google Map і все, <laughs> ви нас бачите. Я зробила Матінку Божу, розмалювала. Ми з чоловіком подумали щодо кольорів і вирішили зробити її дуже світлою. І також розмальовувала герб <laughs> з чоловіком. Чула, всі питали, чи ми будемо піднімати герб наверх. Ну, чоловік казав, що це дуже so heavy. Тож, да, ми вирішили до того, що він буде лежачий. Я думаю, це краще рішення. Це згадка для мене, звідки я. Це згадка нашим поколінням, які будуть. Тож, звідки ми і вони. Це пам'ять для нас.
Це була ідея, це був концепт Михайла, і він хотів порадитися зі всілякими людьми. Ну, як би то, як би це, що ви думаєте? Ну, я думав, що сам концепт був дуже добрий. А він тоді аж до деталі починає дзвонити, каже, ну, в Home Depot є така і така краска, є таке і таке. То я думаю, ну, добре, я йому тоді висилаю, а також є таке і таке. А то він тоді далі будував свої мрії, свої думки разом, очевидно, зі своєю дружиною, талановитою, і вони мають якраз те, що ви бачите. Я далі здивований, хто би міг таке робити тільки такою особистою думкою. І щоб хтось смів навіть і мати такі думки і таке виконати так майстерно. Я думаю, що ніхто, відтепер люди в Едмонтоні будуть здивовані, коли вони про це почують. І я надіюся, що вони навіть і схочуть це побачити.
Я дуже підтримала сина в цьому питанні. Мені сподобалася ця ідея. І я Ну, це дуже гарно. Тут в Едмонтоні дуже гарна українська діаспора, і можуть люди приходити, дивитися, фотографуватися тут. Мені дуже сподобалася їхня ідея, що вони так і швидко зробили. Це вони за 3 місяці продумували собі, приносили нам різні фотографії. Ми дивилися спочатку так, а потім вже серйозно ставилися до цієї справи, бо це дійсно, ми, хоча ми тут багато років, але все одно наше коріння українське, і ми живемо тією Україною, що ми любимо це, це наше.
Серед степів, де вітер волю знає, сяє знак, що крізь віки не згас. Тризуб мов полум'я, що пам'ять має, нам розповість, ким був і є у цей нелегкий час. Наш герб буде світити аж до небес, крізь тьму, крізь простори серед зіркових плес. Він кличе додому, він правду несе, святий наш знак, що у кожнім з нас є. У чужині, де серце все ще плаче, і пісня лине мов з далеких гір, тризуб у серці кожного палає, нагадує наш дім, це український мир.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». Ставте вподобайки на це відео, надсилайте його друзям. А якщо ви не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтесь. До зустрічі з вами наступного тижня на цьому ж телеканалі.